Вітаю, поїхали. Так, майно та рахунки Медведчука. Хто стоїть за привласненням, наші чи орки? Так, давайте так спитаємо. Майно та рахунки Медведчука. Воно зараз через якихось третіх, п'ятих осіб належить йому? Так, я зразу вам хочу сказати, що рахунки і майно Медведчука, половину, воно вже у нього, половина, та, що була якось ліквідована чи якось заарештована, вона у нього. Інша половина через нашу людину із влади, дуже погану людину, таку, знаєте, рідіску, буде ще захвачено, і тільки 1/10 буде, як то кажуть, із'ята з його майна. Ну, що я вам хочу сказати, що багато підарів у нас у владі. Ну, що ти тут скажеш? Так, Нестор Шуфрич, зрадник. Чим закінчиться його справа та чи є у нього спільники серед нашої влади? Так, Шуфрич. Шуфрич. Давайте подивимось, що з ним не так. Шуфрич. Шуфрич. Шуфрича свої ж здали, зрадили, злили просто як останню крису. Що відбулося? Чого злили Шуфрича? Дивіться, є така зграя дуже поганих політиків. Я зараз кажу тільки про нашу Верховну Раду, я більше не про що не кажу. І в яку входив Шуфрич цей. І що з ними відбулося? Довкола них дуже звужується коло, розумієте? І їм дуже гаряче їхнім дупам зараз, дуже гаряче. І що вони зробили, щоб їх там не спалили або якось відкупитися, щоб їх не чіпали? Вони злили цього Шуфрича. Давайте так запитаємо.
Після Шуфрича чи будуть якісь ще посадки та ще оприлюднення того, що якась гнида є агентом Кремля або має зв'язок з Ерефією? Чи буде таке після Шуфрича? Ви знаєте, це прям якась велика родина, це прям якась великий такий синдикат, велика мафія, дуже багато людей. І туди входив цей Шуфрич. Чи буде їх розкриття повністю? Ні, не буде, бо їх там дохіра. Чи основних ватажків знайдуть? Повірте, знайдуть. Не в Україні, а за кордоном. Але це буде наша людина, це буде українець. Піздюк, він не українець. Але ж таки знайдуть. Одного з найголовніших оцих прихвостнів, предводителей знайдуть. Ну, нехай воно так і буде, це ж добре. Так, чи є у Шуфрича спільники серед в нашої влади? Та звісно, що є. Звісно, що є. Серед нашої влади головна спільниця – це жінка. Як це не дивно. Це жінка. Зараз від нього відхрестяться, відмиються, відморозяться всі його так названі друзі. Злили свої ж. Так, добре, тут зрозуміло. Далі що у нас? Кадиров в комі. Ну, це ж гарна новина. Правда це чи ні, і чим це закінчиться для Чечні, для Ерефії, для нас? Угу. Ну, давайте так. Дон ДігіДон, його фізичний стан, його стан здоров'я на сьогоднішній день. Дон ДігіДон, його стан здоров'я на сьогоднішній день. Його тіло стабільне, але його свідомість, вона провалюється. І людину неможливо дістати. Розумієте? Тобто, ну, тушка є, а свідомості там в тої тушки нема. А що так? Що трапилось? Що трапилось з Кадировим? Чому так?
<laughs> Ай, яка краса. А чо так? Ну, тому що не потрібно було. Нормально йобнула. Тому що не потрібно було вживати якісь речовини, ну, які призводять до того, що психічний стан людини змінюється. Це якась наркота 100%. А ще дуже цікава інформація. Ну, не треба було пісю сосати іншим чоловікам. Ось такий він Дон ДігіДон. Розумієте? Так. Чим закінчиться, значить, те, що відбувається зараз з ДігіДоном для Чечні, для Ерефії і для нас з вами? Для Чечні, для Ерефії, <laughs> ха, клас. Для Чечні, Боже, що робити? Нема преємника, куди бігти? З нами не захоче тепер співпрацювати Рашка. Що робити, ну, незрозуміло. Народ буде зараз ділитися на два фронти. Ну, там просто у них, понімаєте, дурдом солнышко. Як для Раші? Таке саме, двійка, трійка, таке саме. Боже, ми не знаємо, хто там буде, чи вони будуть за нас, а як відреагують люди. Та все, жопа, це відкол буде, розумієте? Це дуже добре. І як це для України? Боже, це то пісня, то любов, карта закоханих. То просто, ну, найгарніша буде новина у світі у вересні, то буде класно. Дай Бог, щоб воно так і було, щоб воно вже там згнило і пішло туди, звідки воно колись прийшло. Я так це бачу. Дякую.